Полоненого воїна розстріляли за «Славу Україні», чого бояться і що приховують російські окупанти. Розстріл росіянами беззбройного полоненого викликав хвилю гніву не лише в Україні, а й в інших країнах за лічені години хештег «Слава Україні» очолив світові тренди Twitter. І в той час, як тисячі росіян з глузуванням коментували відео воєнного злочину Р Ф, деякі окупанти спробували зам'яти справу. А боятися їм є чого. Російські телеграм-канали в день шостого березня опублікували відео страти українського воїна. Беззбройну людину розстріляли після слів «Слава Україні!». Безстрашність і мужність захисника, який не схилив голову перед ворогом, вразили українців, а картина жорстокої розправи завдала величезного болю. У соціальних мережах з'явилося багато повідомлень про воєнний злочин росіян, а хештег «Слава Україні» за лічені години очолив світові тренди Twitter. Командир одного з підрозділів аеророзвідки ССУ Микола Колесник на своїй сторінці у Фейсбук озвучив думку, мабуть, всіх українців, що воїн уже увійшов в історію. За попередніми даними з тридцять є окремої механізованої бригади СУ, вбитим воїном є Тимофій Шадура. Однак точне встановлення особи захисника буде можливим після проведення експертизи. Водночас, як повідомив український журналіст Юрій Бутусов, воїни сто шістдесят третього батальйону ТРО стверджують, що окупанти розстріляли іншого захисника. За їхніми словами, на відео розстрілу Олександр Мацієвський, солдат роти вогневої підтримки сто шістдесят третього батальйону ТРО міста Ніжин один дев'ятнадцять ї бригади сил ТРО. У російському сегменті Телеграм після появи відео розстрілу почалася справжня вакханалія. Канали зет-патріотів заполонили знущальні коментарі страту беззбройного українця на тлі численних провалів Другої армії світу росіяни розцінили як велику перемогу. Канал Поздняков три нуль цинічно назвав полоненого українця причетним до міфічного воєнного злочину та обізвав садистом. Тому, мовляв, російська Д Р Г і вирішила не відкладати винесення вироку. Через деякий час, коли усвідомили, що ситуація вийшла з-під контролю, з'явилися перші спроби зам'яти справу. Російські телеграм-канали стали синхронно публікувати версію, ніби відео розстрілу є постановкою холів. Колишній заступник міністра інформації Донецька Народна Республіка Данило Безсонов, який раніше воював проти України, вкинув, що російського солдата перевдягли в українську форму заради міжнародного скандалу і щоб звинуватити Р Ф у воєнних злочинах. Пізніше він нахабно заявив, що і вбивати на війні природно, але опубліковане відео стало шкідливим інформаційним приводом, яке нібито може вплинути на ставлення до захоплених у полон російських окупантів. Але більш небезпечним Безсонов вважає те, що відео ще сильніше мотивує українців, а також вплине на ставлення союзників.
І тому, мовляв, треба робити все, щоби цього уникнути. У другу чергу, що більш глобально цей інфопривід мотивує супротивника до боротьби, що ще довго позначатиметься на фронті. Негативний зовнішньополітичний ефект очевидний. Так, нам має бути начхати на думку Заходу, але у нас є союзники на Сході, заявив він. Про удар по іміджу заікнувся і адмін російського каналу Асун. Щоправда, після екскурсу, чому військовослужбовцям армії Р Ф не можна творити таке свавілля, дав важливу пораду: ну а якщо ви розумово відсталий чи маніяк, якому просто потрібно вбивати людей, то хоча б робіть це без відео. Розстріл полоненого є порушенням Женевської конвенції, але, як бачимо, росіянам на неї начхати. Навіть у війни є закони, є норми міжнародного права, якими систематично нехтує злочинний російський режим.
Слава Україні!
Та рано чи пізно за злочином буде кара. Усі причетні відповідатимуть перед законом, заявив генеральний прокурор України Андрій Костін.